вісімдесята десантно-штурмова бригада З С У тут під Бахмутом обороняє один із найважливіших напрямків – той, де російські війська постійно хочуть обійти місто. Щодня штурм позицій і контратака українських десантників, але нам вдалося поспілкуватися із бійцями бригади. Зустріч переносилася кілька разів, занадто гаряче було на лінії фронту. З приводу ситуації, розкажіть, будь ласка,
На нашій зоні вона контрольована. Противник, ну як ми тільки сюди стали в оборону, то противник намагався нас, так скажемо, тижня три активно атакувати, у нього нічого не вийшло. Поніс, я думаю, великі втрати на нашому напрямку противник поніс.
Зараз штурми не припинилися, але вони не такі активні, як були до того, як російські війська зрозуміли, що прорватися тут малою кров'ю не вийде. Хоча наш співрозмовник Дмитро постійно наголошує, противника недооцінювати не можна.
Бували варіанти, коли вони штурмували цілу ніч, наприклад. Буває, що цілий день. Тобто група йде, десь не вийшло, інша заходить, з іншої сторони заходить. Ну, тобто така тактика в них, що от взяли за мету взяти там якусь там позицію. От вони, як то кажуть, людей не жаліють, відправляють багато, багато груп.
Десантник Анатолій описує спробу російського штурму, яка була напередодні. Починається все з найжорстокішого обстрілу.
Вони пробували під всім всім артобстрілом штурмувати наші позиції. Вони буквально пригали наші окопи, закидували нас гранатами. З дев'ятої майже до шостої вечора було одне пекло. Було чисто одне пекло. Але наші хлопці швидко зреагували, відмінно спрацювали, тобто вони зробили все можливе, аби витримати ті позиції, які ми маємо на даний момент.
Тактику російських військ українські військові називають продавлюванням і промацуванням.
Скажу, що місяць назад він атакував скрізь. Зараз вони якось вибрали якісь чи пріоритети напрямків, попробували на одному напрямку, не виходить. Ну, вони там все, ведуть оборону, утримують позиції, пробують в іншому напрямку десь, де нам де вдається, там вони нарощують зусилля свої. Тобто, якщо вони нормально получають на якомусь напрямку, то відповідно там вони свої дії вже активні сильно також не ведуть. Так вони дивляться, де якийсь слабший підрозділ стоїть, де якісь, скажімо, прогалини в обороні, вони там якби і пролазять.
Але іноді, як каже Назарій, від позицій не залишається каменя на камені, як, наприклад, у Бахмуті.
Нас тоді викликали, хоча ми мали віддихати, їхати на полігон. Нас визвали срочно, сказали, що давайте, треба пацанам допомагати, бо їх зажали в домі. Ми заїхали, вибили перший поверх, зачистили дом, вибили наших ранених і нам ще сказали, що давайте, пацани, протримайтеся ще двоє суток.
Увесь цей час доводилося стримувати російські штурми.
Потім щось прилетіло, не знаю, воно все почало горіти. Б К все наше, воно почало взриватися, все горить.
Вони почали лізти, це вже було як десь на вечір. Нічого не видно. Одна половина, це як в дом заходиш в під'їзд, наліво направо є, то права сторона вся завалилася. Просто з дев'ятого поверха воно плити склалося, щось прилетіло. Дивишся на город, він тупо весь в руїнах.
Проте просто оборонятися – погана тактика, каже військовослужбовець Дмитро. Тому українські десантники постійно самі проводять локальні контрудари.
Проводимо штурмові дії, тому що якщо вести, скажімо, просто пасивну якусь оборону і противнику не давати трошечки по зубам, як то скажуть, то він буде атакувати вас. А якщо вести, скажімо, активну оборону, там, якимось елементом штурмових дій частково десь, десь якісь відбивання якихось позицій противника, то відповідно він теж бачить, що проти нього якийсь стоять серйозний підрозділ, і якби він себе не сильно нагло вже веде тут.
Напередодні була проведена одна з таких успішних контратак. У ній брав участь Назарій.
Ходили противника вплоть до їхніх окопів, бліндажів, заскакували і там знищували їх. Противник був навіть не зорієнтований, що ми вже в їхніх окопах, і вони забивалися в бліндажах, і ми їх вибивали, вибивали звідти гранатами.
Потім російські війська пішли в контратаку.
Так, вони проводили контрнаступальні дії, зашивши нам невеликий тил, ну, безуспішно, противник був знищений і вибитий.
Українські десантники запевняють, що така війна потребує ретельної підготовки та навичок.
Це не наші методи, щоб ми кидали так своїх людей куди-небудь, там, як там робить противник, любою ціною, там, як то кажуть, масу задавити, там, навіть якщо у нас було б більше людей, то все не можна так робити. Ми не беремо якісь шаблони, бо їх всі знають. Треба, скажімо, як то кажуть, творчо підходити до кожної, скажімо, операції якоїсь, відповідно від противника, умов, місцевості, ну, рельєфа точніше і так далі.
Тому, як вважає Дмитро, російські війська намагаються менше вступати в сутички з його бійцями. Але українські десантники кажуть, що собі такого дозволити не можуть. Їм потрібно йти вперед і звільняти окуповані території. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Радіо Свобода.